Вінкельмесер, або по-нашому просто кутомір. Кому воно треба? Тут варіантів взагалі багато. Для столярів, меблевиків, слюсарів, автомеханіків, сантехніків, рівняти елементи меблів, виставляти деталі в лещатах, прокладати труби під потрібним кутом, а не абияким, при ремонті, будівництві теж корисна річ. Чим він особливий? По-перше, він аналоговий, зі стрілочкою. Нахил замірюється швидко і просто, і батарейку міняти не потрібно. А на зворотній стороні є табличка тангенсів кутів. Одна сторона вища за іншу, але наскільки вища? Подивились на стрілку, потім на табличку, перемножили все на потрібні нам розміри, і у нас уже готова відповідь. Друге, він міцний, зроблений з ударостійкого пластику, тому якщо ваші інструменти час від часу виконують акробатичні номери, вам такий варіант припаде до душі. Третє, як і всі інструменти BMI, він точний. Списати косяки на інструмент не вийде.